Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги пропонується дистанційний курс «Основи інтернет та онлайнові освітні середовища», створений на сайті дистанційного навчання комунального закладу Кіровоградського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського. Даний курс призначено для педагогічних працівників щодо використання освітніх веб-ресурсів у навчальному процесі загальноосвітнього навчального закладу. Завданням курсу «Основи інтернет та онлайнове освітнє середовище» полягають в опрацюванні теоретичного матеріалу, виконанні практичних завдань, участі у форумах, роботі з онлайновими сервісами, створенні власних робіт тощо. Курс розраховано на вісімнадцять годин протягом трьох тижнів, поділено на три модулі. Модуль перший. Основи роботи з сервісами Google. Мета модулю є на початку. До кожного модулю розроблені завдання. Завдання першого тижня. Крім того, до кожного модулю є посилання на додаткові ресурси та документи, які вам допоможуть в опрацюванні матеріалу виконання завдань першого тижня. Після того, як ви виконали всі завдання, вам необхідно пройти тест основи роботи з сервісами Google. Для того, щоб розпочати тестування, потрібно натиснути на кнопку «Почати тестування». Модуль два. Створення учительського робочого кабінету засобами сервісів Google. Так само є мета даного модулю, є завдання на другий тиждень. Головним завданням другого тижня полягає, що кожен, хто навчається, створить сайт «Мій робочий кабінет». Модуль три. Створення моделі онлайнового портфоліо вчителя з використанням технології Google. Мета написана на початку модулю. Глянемо завдання третього тижня. Потрібно зареєструватися на сайті wiki i teach крапка com крапка ua, створити персональну вікі-сторінку. На допомогу при створенні персональної сторінки Вікі є детальна інструкція користувача сайту Вікі, інструкція по створенню та оформленню Вікі статті та типові проблеми та помилки при роботі з iTeach Wiki.
По завершенню третього модулю ми переходимо до обговорення проблеми, які можуть виникнути при роботі з роботи, при роботі з вікі-сторінками. Крім того, в курсі розроблено глосарій, на якому ви можете познайомитися з основними поняттями, поняттями, які зустрічаються в нашому курсі. Маю надію на те, що курс вам сподобається і ви запишетесь і пройдете дистанційне навчання на даному курсі. Дякую за увагу!